Люба донечко, я знаю, непокоїть, що тебе, і з любов'ю запевняю, я рідненька в тебе є. Ти не можеш пояснити часом власні почуття. Я лиш можу зрозуміти тебе, доню, до кінця. Я твоє сердечко бачу, коли боляче тобі, я з тобою разом плачу. Весь твій біль близький мені. Що на тебе повпливало, що траплялось у житті, що здійснити заважало щирі наміри твої. Все я знаю, дорогенька, і з тобою я завжди. Тож відкрий своє серденько і довірся мені ти. Прагну втішити, зігріти і підтримати тебе. Хочу, щоб життю радіти ти могла, дитя моє. Я твій батько, Бог Єгова, дам надію тобі я, запевняю через слово, ти для мене дорога.